Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися цілу низку питань. Перемога України, знищення Росії. Давайте подивимось, скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає Україні перемогти Росію? Чи є якісь перешкоди? Бояться рашисти. Хочуть припинення вогню, хочуть перемовин, але це все обман. Вони будуть продовжувати обстріли, вони готуються до обстрілів. От, але і наші військові також готуються. І вся армія Росії буде знищена, вбита. Особливо це стосується Криму. Так, дуже сильно йде зараз напади на наші, наших союзників, більше на Європу. Агресія така дуже сильна, погрози. Заперечую, прошу вищі сили допомоги. Допоможіть. Ой, все буде добре. Угу. Все буде добре. Не, не спасе. Ці переговори, не переговори, все одно рашистів буде повністю знищено. І разом вони будуть тікати, вони залишають техніку. Це все, що там щось, те, що награбоване, вони лишають, тікають голі. От, багато-багато маніпуляцій. Вони там когось намагаються і отруїти, залякують. Шантаж дуже сильний. Напевно, це стосується на наших або військових, які поранені в полоні, або наших дітей навіть шантаж. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги Україні на перемогу. Дорога легка, двері відкриті.
Більше немає змоги в Росії продовжувати війну. Тікає, лякається, самі себе хай йдуть, повбивають, буде так і так є. І прошу, одведіть, одверніть від наших військових, цивільних людей всі бомби, ракети, снаряди і дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі одведіть, одверніть. Усі каби, F P V дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди одвожу, одвертаю від усіх, хто дивиться, від близьких людей, військових, побратимів, всіх українців, наших міст, містечок. Повертаю росіянам назад, Путіну, всім, хто стоїть за Путіном, всіх, хто дає накази на обстріли, всім, хто виконує накази рашистам, повертається це все назад. І в голову летить, буде так і так, їх знищить. Більше немає чим і ким воювати рашистам. Буде так і так. Так, давайте подивимося полонені. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає повернути, обміняти всіх е, українців, військових, що знаходяться в російському полоні, військових, цивільних людей, дітей наших, чоловіків, жінок, що знаходяться в російському полоні. Дуже хороші карти. Я не буду їх чіпати. Мають обміняти військові. Тут ідуть військові. Угу. Все буде гарні карти, дуже гарні карти. Рашисти змушені будуть обмін робити. От тут три навіть обміни, дуже сильні, гарні обміни. Так, я лишаю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на обмін. Повертаються всі наші люди, військові, цивільні, без перешкод. І прошу захисту міцного і вдень, і вночі янголи, охоронці, духи роду захищають, оберігають наших військових, цивільних людей, що в російському полоні, де б кого не утримував.
Не на мить не лишають, де буде захист міцний, буде так і так є, і повертають в Україну. Дорога на обмін легка, двері всі відкриті, буде так і так є. Все буде гаразд. Так, і давайте подивимося, що заважає очистити Україну від російських шпигунів, від корупції, корупційних схем, від мафії, бандитів, що грабують країну. Нам прийде допомога. Дуже гарна. Ой, як тут я не маю нічого міняти. Дуже багато сліз прольє мафія на, в Україні. Оці корупційні всі корупціонери, всі, хто наживалися, будуть зруйновані їхні схеми. А, правда, виходить, що їх конфіскують, напевно, все, і вони змушені будуть тікати. Ну, Верховний суд іде. Не знаю, куди вони тікають, більше як на той світ. Добре, я от не буду нічого чіпати, отак воно хай все лишається. Дивіться, які гарні сьогодні розклади. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть і вдень, і вночі захищайте Україну, оберігайте, не на мить не лишайте. Допоможіть нам очиститись від усіх шпигунів рашистських, від цієї мафії, корупціонерів, всі, хто грабують людей в Україні, більше не зможуть цього робити. Повністю відновлюється економіка України, повертається. Всі гроші людям вертаються, буде так і так є. Відкриваю всі шляхи і дороги на очищення України від негативу, магічного, будь-яких втручань. Повертаються сили, гроші. Всі люди багаті і щасливі. От в Україні більше немає злиднів, більше немає бідних. Всі багаті, буде так, так і. Так, добре. Давайте зараз подивимося Херсон, Херсонська область. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає звільнити лівий берег Херсонщини від російської окупації.
Ну, тут припадки були у рашистів дуже сильно вони, звісно, тут. Ай, бідна Херсонщина, вся заміновано, все. Можуть використовувати таку зброю, хімічна зброя, якась заборонена зброя. От, це проблема. І ще вони намагаються відрізати якимсь чином, щоб доїхати кудись було важко, їхати, саме пересуватись по дорогах було важко. От, ну, Херсон. Для Херсонщини це вся область, лівий берег і правий берег, дуже гарні підготовлені е, е, підтримка грошова, фінанси для цієї, для людей, для всіх, е, щоб було відновлено Херсонщину, і люди могли працювати. І тут нові підприємства, може, щось буде зроблено, щоб люди змогли заробляти собі гроші, щоб працювала Херсонщина і була багата дуже. Для там такі дуже гарні умови. Буде все відроджено і ну, людям не віриться в це. Багато людей вже якби не вірять, що може бути щось хороше. Але Херсонська область буде дуже-дуже багата по цих картах. Знають, що, що робити, що е, людям дасть прибутки, от що, що робити. Дорога. Угу. Дуже сильні обстріли з неба. Можливо, це будуть е, дрони, дронщики тут показані. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка. Нашим військовим більше ніщо не заважає звільнити Херсон, лівий берег Херсонщини від російської окупації. Відкриваються всі шляхи і дороги до звільнення Херсонщини. Без втрат для цивільних і без втрат для військових України. І прошу, одведіть, одверніть.
Від наших військових, цивільних людей у Херсонській області одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, еф пі ві-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди. Одвожу, одвертаю, повертаю назад росіянам, звідки його запускають, хай їм там і падає, і прилітає, особливо тому, хто дав накази. Йому в голову летить, буде так і так і є. Так, давайте подивимося далі. Запорізька область. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає звільнити Запорізьку область від російської окупації, які є перешкоди. Запоріжжя, дуже сильні обстріли, людей, людей залякують. Все буде гаразд. Буде аж до моря дорога відкрита. Нашим військовим дуже швидко дається рух, вони рухаються швидко. І дуже гарна зброя, артилерія дуже гарна. Зараз треба зруйну, руйную всю логістику рашистам в Запорізькій області зброя більше не надходить, повністю знищена вся авіація військова Росії. Більше не можуть рашисти обстрілювати Запоріжжя. Отвертає, цікає росіян від Запоріжжя, буде так. Нашим військовим більше немає жодної перешкоди, що може заважати звільнити Запорізьку область без втрат для військових та без втрат для цивільних людей, українців. Дорога на деокупацію Запоріжжя легка, двері відкриті, буде так і так є. А також прошу вищі сили, одведіть, одверніть від наших військових, цивільних людей усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, еф пі ві-дрони, дрони камікадзе. Одвожу, одвертаю всі скиди, дрони на оптовому волокні одвожу, одвертаю, повертаю назад рашистам. Їм прямо в голову летить, особливо тому, хто дає накази, хто їх виконує. Більше воювати рашисти не зможуть. Буде так і так і є.
Так, і давайте подивимося місто Донецьк, Донецька область, чи є перешкоди, що заважає звільнити Донецьку область, місто Донецьк від окупації Росії, росіянами. Дуже сильно багато у них цих дрончиків чи дронів. Все буде добре. Росіяни мають на меті руйнувати будівлі. От у них ще така. От. І багато дезінформації, інформаційна війна. Убираю. Причусь, убираю всі порчені права. Прошу вищі сили допомоги. Нашим військовим надходить вся необхідна підтримка, зброя. Рашисти тікають з, цієї, з Донецька, з Донецької області. Угу. Все буде дуже гарно. Прошу вищі сили допомоги. Вищі сили, прошу, допоможіть. Угу. Все буде гаразд. Одведіть, одверніть ці бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі, каби, еф пі ві-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди. Одведіть, одверніть від наших військових, цивільних людей на Донецькому напрямку. Поверніть це все назад рашистам, всі прильоти і скиди. Хай їм в голову летить, особливо тим, хто дають накази, хто їх виконують. Більше воювати росіяни не можуть. Буде так і так є. Перекриваю. Більше немає жодної перешкоди. Більше ніщо не заважає нашим військовим звільнити Донецьк, місто Донецьк, Донецьку область від російської окупації без втрат для військових України і без втрат для цивільних людей. Буде так і так є. Якими радісними шляхами необхідна зброя, жива сила, підтримка буде. Дуже цікава мені інформація прийшла. Добре, давайте подивимося місто Луганськ, Луганська область. Скажіть, допоможіть вищі сили, що може заважати звільнити Луганськ, Луганську область від російської окупації.
Тут багато атак, багато обстрілів. Рашисти зараз активно будуть рух. До них надійшла підтримка живої сили. Вони раніше такого не мали. Тут або якісь дуже такі ненавчені ще, дуже діти якісь прямо у них військові будуть на цьому, на Луганському напрямку ще тільки-тільки призвані в армію, наче не навчені. І виходять обстріли. Рашисти будуть руйнувати будинки нам, хочуть більше руйнації робити і, можливо, сильно швидко рухатись атаки. От. Прошу вищі сили допомоги нашим військовим. Надходить вся необхідна зброя легкими радісними шляхами. Підтримка, броньована техніка, зброя, далекобійні ракети, снаряди. Перекриває. Немає жодної перешкоди. Все буде гар... га... гарні карти, буде зброя. Прошу вищі сили, допоможіть нашим військовим. Дороги на перемогу на Луганському напрямку. Відкрита дорога, двері відкриті, дорога легка. Відкривається шлях, рашисти тікають. Більше немає чим росіянам продовжувати окупацію Луганщини. Втрачають повністю всю логістику, всі склади з боєприпасами і снарядами. Більше немає чим і ким воювати рашистам. Прошу, одведіть, одверніть від усіх військових, цивільних людей на Луганському напрямку. Одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, F P V-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди, одвожу, одвертаю, повертаю назад росіянам. Нехай їм в голови летить, особливо тим, хто видає ці накази, хто придумує ці обстріли і наступи. Більше воювати воно не зможе ніколи. Буде так і так і є. От. Так, давайте подивимося Крим. Вищі сили, скажіть, допоможіть, чи є щось, що може заважати нашим військовим звільнити Крим від російської окупації?
Рашисти знають, що буде звільнено Крим. Багато а, бояться, вони не дається жодного наказу. Єдиний наказ, що їм видають, це йти в атаки. Постійно, постійно йти в атаки. Десь іде дорога, де їх згрібають, відправляють в атаки. Вони відчувають, що буде, що буде деокупація Крима, що прийде туди а, влада, закон, Феміда, що будуть суди. Ну і я не бачу, щоб була лінія фронту в Криму. Такого не видно. Це все якби законне, як по закону. Мені щось іде, що із Крима вигрібуть всіх військових росіян, і навіть це можуть бути всі росіяни, хто може тримати зброю, так? Не в відчаї, в розпачі, вони не, не очікували такого. Дуже багато йде інформа... дезінформ... ну, пропаганди рашистської. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, звільнити Крим від російської окупації без втрат для військових України, без втрат для цивільних людей, українців. Легкими радісними шляхами для наших військових надходить вся необхідна зброя, підтримка живої сили, фінанси, все для того, щоб звільнити Крим від російської окупації. Більше рашисти не можуть продовжувати окуповувати Крим. Тікають, лякаються, самі себе хай йдуть, повбивають. Буде так і так і перекрили. Прошу, одведіть, одверніть від наших військових, цивільних людей на Кримському напрямку. Одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, F P V-дрони, дрони камікадзе. Дрони на оптовому волокні, всі скиди. Одвожу, одвертаю, повертаю назад рашистам, особливо Путіну, всім, хто за ним стоїть, всім, хто придумує ці окупації, ці наступи, обстріли, хай з ними все це станеться і прильот їм буде прямо між очей. Багато раз буде так і так є.
Більше воювати Росія не зможе ніколи. Буде так. Буде знищено всю Російську Федерацію, зникає з політичної карти світу на віки вічні. Буде так. Так що все буде гаразд. На цьому я завершую. Дякую усім за увагу. Все буде добре. До зустрічі!